Цьому хлопчикові майже місяць. Він народився в обласному перинатальному центрі. Одразу після народження від нього відмовилась мама, каже завідувачка відділення Тетяна Кощій. З її слів, після пологів вага дитини була 4 кілограма. Малюк здоровий, його оглянули фахівці медустанови.
Ми його полюбили з першого дня, відколи мамочка народила в нашому пологовому, у нашому перинатальному центрі. І так склалися її обставини з її слів, що вона вирішила все-таки дитину залишити в зв'язку з тим, що в неї не було такої можливості матеріально і доглядати за цією дитинкою. Наш хлопчик, ми його так ласкаво називаємо, наше сонечко, наш хлопчик, <laughs> наш розумничок, бо він дуже уважний, він такий, знаєте, дуже чутливий.
Дитина забезпечена ліками, засобами особистої гігієни, одягом, каже медсестра Анна Лукаш, яка доглядає за малюком.
Їсть добре, засвоює все, здоровий хлопчик такий. Суміші купляють мами сусідніх палат, тому що вони співчувають дуже дитинці, що вона саменька. Спонсори також допомагають. Памперси так само передають, одежу попередавали. У нас дівчата, в кого були діти, поприносили трохи одежі.
Ще двоє хлопчиків, від яких відмовились матері, перебувають в обсервації обласної дитячої лікарні. До них журналістів не пустили. Їх стан стабільний, розповіла завідувачка обсерваційного інфекційного відділення Лариса Видиборець.
Дітки потрапили в складні життєві обставини, вони з соціально неблагополучних сімей і наразі вони почувають себе задовільно. Діти готуються, проводимо ряд дообстежень для переведення їх в подальшому в будинок опіки, будинок дитини.
Якщо дитина народжується, то в нас вже практично на сьогодні, можна сказати, з 1 квітня всі заклади в Україні, комунальні, некомерційні підприємства, всі працюють за пакетом медичних гарантій, тобто мають договір з Національною службою здоров'я України. Якщо дитина перебуває там і потребує лікування, то воно визначено і прописано є таким пакетом згідно договору з НСЗУ, тобто пакет в пологовому періоді. І якщо дитина має певні відхилення в стані здоров'я, то відповідно до цього пакету йде далі як неонатальний випадок. Кошти державні, вона отримує ліки, ті, що згідно з національним переліком, але якщо в цілому взяти, враховуючи те, що ця дитинка є відмовлена, то такі заклади, які їх беруть на це обстеження там, чи додаткові якісь моменти, мають можливість на сьогодні забезпечити за бюджетні кошти таких дітей, зрештою, це їхній обов'язок.
За словами Людмили Рожко, торік було троє діток у пологових будинках і стаціонарних лікувальних закладах, від яких відмовились батьки. А цього року таких дітей четверо. Їх після обстеження і лікування переведуть в обласний спеціалізований будинок дитини. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.